Кіт Матроскін, пес Шарік, вовк та заєць з «Ну постривай» і безліч інших героїв радянських і діснеївських мультфільмів оселилися у Черкасах. Улюблених мультяшних героїв на стінах будинків, шкіл та гаражів у рамках стріт-арт проекту «Прикрасимо наше місто» оживила 17-річна Тетяна Дмитренко. Усе для того, каже, щоб черкасці жили як у казці. Яскраві картини побачите в сюжеті.
Стріт-арт у Черкасах став у моді. Замість нечемних слів на будинках, школах та гаражах у місті малюють героїв улюблених мультфільмів.
Найцікавіше в цій роботі мені малювати саме вовка, тому що це мій улюблений персонаж цього мультфільму, і мені було дуже тяжко передати саме його емоцію.
5 літрів фарби, 3 дні роботи і на цій стіні з'явилися вовк та заяць з улюбленого мультфільму «Ну, постривай». Оживити їх вирішила 17-річна талановита школярка. Майбутня дизайнерка Тетяна зізнається, любов до радянської мультиплікації має з дитинства.
Мені дуже подобається ще з моїх дитячих літ цей мультик. Я просто сама обожнюю «Ну погоді», та й відвідувачі, які тут живуть, проживають, і мешканці цього району, вони дуже просили саме «Ну погоді».
Щоб інші черкасці також не забували улюблені мультики, Тетяна створила на стінах вже півтора десятки картин. Усе для того, каже художниця, щоб частіше бачити посмішки на дитячих обличчях.
Це дитячий майданчик, і хотілося, якби наше майбутнє покоління, щоб пам'ятало ці радянські мультики, саме «Ну погоді». На мою думку, це чудовий мультик.
Нам здається, що ми в мультику.
Вони дуже подобаються, тому що там все чітко видно і якраз для дітей.
Усі ці мультиплікаційні перетворення міста стали можливими у рамках стріт-арт проєкту «Прикрасимо наше місто». Взяти участь у ньому, кажуть організатори, можуть усі охочі. Головне – бажання прикрасити місто власною фантазією та яскравими фарбами, які нададуть безкоштовно.
Цей проєкт призваний поліпшити естетичне оздоблення внутрішніх двориків, дитячих майданчиків. До цього проєкту долучилась і Таня. Ті, хто до цього долучається, вони використовують даний проєкт для виховання дітей, виховання мешканців, культури.
Всього у Черкасах вже нараховується близько півсотні таких стріт-арт робіт від різних художників. Продовжити яскраву практику активісти акції планують вже наступного теплого сезону. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.